Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. Сьогодні ви дізнаєтесь 30 речей, які варто робити у Valheim. Тож давайте розпочнемо. Завжди позначайте необхідні місця на карті, це може вам допомогти. Намагайтесь завжди отримувати ефект бадьорості, він дуже полегшить вашу гру. Плавайте в океані лише у день та ясну погоду, в іншому випадку змій може наробити вам проблем. Записуйте, зберігайте, запам'ятовуйте та взагалі правильно називайте ваш прохід. Припливши у місце призначення, ви матимете унікальний шанс повертатися назад на базу, аби змінити назву вашого проходу. Підписуйте кожну позначку, яка вказує на портал, його назвою, так ви його не забудете. На кожне відвідування нового для вас біому варто брати ресурси для верстака, ковальні та каменотесні. Якщо десь цим правилом можна знехтувати, то при відкритті попелистих земель краще послідувати цьому правилу, бо кам'яний прохід зробити не вийде. У імлистих землях варто одягати кореневий нагрудник, так ви будете більше захищені від ворогів цього біому, але при зустрічі із г'ялем його варто зняти. Сила кістянки – це та сила забутого, яку треба використовувати в імлистих землях та попелистих землях, оскільки саме проколювальну, різальну та тупу шкоду вам будуть часто там завдавати. Завжди обирайте хорошу їжу, вона має давати вам мінімум 80 одиниць здоров'я та 100 одиниць витривалості. Це дуже важливо. В Чорнолісі не лінуйтесь збирати розторопшу, оскільки вона дозволить робити їжу середнього рівня. Якщо ви вирішили прибрати портал, щоб його перемістити або видозмінити вашу оселю десь далеко від вашого основного дому, то після виконаної роботи одразу ставте його на місце, бо якщо ви загинете, то швидко повернути речі не вдасться. В будь-яких біомах за можливості використовуйте накидку зі стійкістю до морозу, оскільки вночі ви позбудетесь ефекту холод. На етапі біому болота необхідно обов'язково мати булаву, більшість ворогів вразливі саме до неї. Бажано завжди носити із собою медовицю зцілення в біомі попелисті землі, там вона стане в нагоді. Попіклуйтесь, аби ви мали свою пасіку та регулярно збирайте звідти мед, оскільки це робити дуже необхідно.
Неподалік від місць битви з босами завжди будуйте міні-базу з порталом, щоб у разі смерті швидко повернутись на поле бою. Якщо маєте зброю для однієї руки, то варто в пару до неї брати щит. Найголовніша мета цього лише тому, що ви будете блокувати більше шкоди, і найголовніше втрачати її меншу кількість під час відбиття атак. Вам варто одразу вбивати птахів, коли ви їх бачите, оскільки їх пір'я може стати дефіцитним ресурсом для вас, а за ними і стріли. Завжди добувайте будь-яку руду із запасом, оскільки окрім спорядження, яке вам необхідно зробити, руди будуть ще необхідні для об'єктів ремесла та меблів. Необхідно завжди брати та носити медовицю опору отруті з собою до болота. В момент, коли вона здаватиметься непотрібною, вона через час стане у нагоді. Подбайте про безпеку вашої бази, збудуйте стіни навколо неї, і таким чином ворогам під час подій буде важче до вас дістатись. Комарів-смердовиків у біомі рівнини вбивайте на підльоті луком або мечем, чи просто блокуйте його удар та після цього вдарте його. Атакуйте г'яля лише сюди, так ви будете завдавати йому більше шкоди. Робіть битву з босами та складними мобами безпечніше. Наприклад, в болоті атакуйте гить зі склепу, а кістянку із дерева або черепа. В імлистих землях вам знадобиться чорний метал, оскільки він необхідний для видобувачу соку, таких варто зробити мінімум 3 одиниці. Використовуйте Адгейр проти шукачів та фулінгів, він їх приголомшить та відштовхне. При серйозній битві зі скелетами, коли ви близькі до смерті, біжіть до сіролюдів або троля, аби вони почали битву між собою. Схожа дія і в рівнинах, коли необхідна смола, а пухарів вбивати часу немає, підведіть їх до фулінгів і вони теж будуть між собою битись. При першій можливості одразу купуйте собі Мегінйорд, з ним ви зможете переносити більше речей в інвентарі. Попелисті землі – складний біом і там багато мобів, та при нападі на вас їх групи варто використовувати атаки будь-кого з них в свою користь. Підривайте бульбаків біля ворогів, використовуйте атаки занепалої валькірії проти ваших ворогів, та нехай Морген також завдасть по ним шкоди. Отже, якщо це відео вам сподобалось, пишіть свій коментар, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!